Доброго дня, люди мої дорогі. Взнав новину таку, що наш міністр соцполітики про, е, пропонує для інвалідів поліпшення. Бачать вони, що інвалідів дуже багато, ну їх було й до війни, а зараз так взагалі дуже багато, і що далі буде, ну всі ми прекрасно розуміємо. Так от, щоб не платити соцвиплати інвалідам, вони пропонують е, зробити такий, м, коротше, помогти інвалідам в працевлаштуванні, щоб їх е, працевлаштувати. Тобто робочих рук доволі не вистачає в країні. Кроме цього, є мобілізація жорстка, платити податки нікому. І влада вирішила таким чином е, как би помогти інвалідам турботою такою. Ось така, люди, забота за нашими інвалідами. Да. А що ж тоді буде далі? Якщо зараз уже не вистачає робочих рук, от, нема кому працювати, то виходить, що пенсіонерів, це, я так думаю, що десь працездатний буде вік, вони встановлять, ну, приблизно десь до сімдесяти п'яти сто процентів, тому що, ну, це дуже велика нагрузка на бюджет України. От. Дуже багато пенсіонерів, інвалідів, всім виплачуй, щось роби, а працювати хто буде? Кроме цього, вилавлюють, знімають з маршруток. Зараз на маршрутках абсолютно їздити не, нельзя, не те, що нельзя, категорично нельзя. Якраз маршрутки ті, що в'їжджають в город з города, в місто з міста, да, допустим, ті, що передвигаються, допустим, між городом. Їх просто всіх виводять людей, вручають повістки і тому подібне. Незаконні, естественно. Ну, не будемо про це балакати, бо, як ви знаєте, внедряється законопроект, там, де або ти кажеш про владу все хороше, або нічого. <laughs> Ну, то такі справи. Так що помилуємося погодою. Дивіться, яка погода сьогодні. Хоча, е, я вам скажу, хмарки є, біжать, вітерець присутній. Ну, не знаю, доща не обіцяють. Вчора був. Вчора був дощик. Трошки. Ноччю. Ніч пройшла у мене, по крайней мірі, спокійно. Во сні заморились просто, просто піпець заморилися.
Воно мотанина оця в городі, ну, таке воно є. Мотаєшся, вирішуєш справи там свої, вирішуєш. І на цій почві время летить, не присідаючи. Якось отак воно. Якось отак воно. Чекаємо зими, потихеньку підготавлюємося, бо нам уже неоднократно кажуть про те, що прямо відкритим текстом закуповуйте повербанки, там акумулятори, там, ну коротше, нас готують і сказали, що не, независимо від того, чи будуть ракети, чи не будуть ракети, чи будуть обстріли, що б то не було, в нас вже графіки составлені, готуємося від, до відключень конкретно, вже все готове, потихеньку внедряємо, все добре, друзі. Так що, от такі справи, друзі. Дивлюся новини, ще бачу, що якщо будуть вибори у нас президентські, да, я бачу, що тих людей, яких би я не хотів бачити, скажімо так. <laughs> Ну от я не знаю, як Арестович видвигає свою кандидатуру. Ну, я не буду про нього зараз розмовляти. <laughs> Ну, чоловік пропіарився трошки на війні, поуспокоював людей. Звісно, він цим самим знайшов собі багато-багато прихильників, питань немає. Але якщо покопатись глибше, не хочу просто в цей бруд залазити, чесно. Давайте візьмемо ще одного кандидата, Притулу. <laughs> Я просто, просто мені смішно, да, Притула. Зі сміх і гріх, я не знаю. Да, ще одна маріонетка олігархів. Ну, треба якось робити так, дивитися туди, де є дійсно ті люди, які могли б країну спасти від цього всього, від, саме головне від корупції, від війни. От. Бо чим далі воно все це йде, воно дійде, діходить не до хорошого, це так точно. Люди роз'їжджаються, пенсійний вік робочий, допустим, що працездатний увеличують, на війну відправляють, уже студентів. Зараз навіть молодь чи батьки дивляться, якщо дитині там условно п'ятнадцять-чотирнадцять років, їх просто, просто вивозять. Просто вивозять, тому що настане шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, коли зараз і дитину заберуть на війну. От просто рано чи пізно заберуть. Вони ж сказали, воювати будуть всі. Яким чином? Ну, якщо вони беруть уже інвалідів. У мене товариш інвалід он на Обуховці. До нього кожен день приходять повістки. Як таке може бути, непонятно. Тому нам нужен лідер іменно той, що буде з народом, для людей, заради людей, заради країни, який буде на благо приймати ті чи інші закони, там, ну, з тими депутатами, да, і то підписувати ці закони і тому подібне. Я, допустим, зі своєї сторони поки що бачу тільки одного кандидата. Це Денис Єлісеєвич, якого, який бізнесмен, да, українець. І більше кандидатів поки що я не бачу, на жаль. Ви в Ютубі можете забити цей Денис Єлісеєвич і побачите багато відео від нього. І не тільки. Ото такі справи, люди добрі. Щось таке мутять, непонятно. Ті їдуть, той ріже, там, боже, таке витворяють. В Дніпрі дуже багато машин, от просто дуже багато машин. І половина ж з цих автомобілів, ну, за рулем олені сидять. От просто, ну, самі настоящі, що не є олені. Всі якісь злі, не пускають ніхто нікого, нікуди. Кудись летять, спішать. Ну, це обично з утра таке твориться. От з утра я замітив, я кожне утро мотаюсь по центру, везде. Ну, везде, де мене тільки не носить, да? По роботі, естественно, просто так ніхто не їздить. То з утра е, саме зліші <laughs> ці всі водії якісь, всі кудись спішащі, не успіваючі. На цій почві трапляються багато Д Т П. От, і потім люди вже ніде не спішать через них. А в нас розв'язки дорожні зроблені таким чином, що якщо, не дай Бог, щось случається на дорозі, то півміста стоїть, от просто стоїть. Я другий раз Е, Очередую і, і дивлюся з другими путями, доїжджаю в ту точку, де мені треба, другими путями буває їздю і дивлюсь по времени. Хоча якщо туди дальше, дальше по другому путі доїхати мені з точки А в точки Б, ну я приїжджаю швидше, допустим. По другому маршруту, допустим, в мене довше виходить, хоча коротка дистанція по времени, знаєте. Ну, по, по кілометражу. Непонятна ситуація. Ну, зараз, бачите, я їду. Ой, сонечко у нас виходить, друзі. Хорошо. Дуже хорошо. Вообще, вообще хотілося би м, якось десь погуляти. Вчора проїжджали, кстати, ми біля. Е, як же ж воно називається? На Побєді на- знаходиться там парк такий. Біля Січі були. Ну, вже ночі, правда. <laughs> От, біля Січі були. І спіймали себе на думці з Танею, що ну дійсно ми не були на Січі вже дуже давно. Просто погуляти, красива атмосфера, природ, з природою трохи ближче, да, якби там і багато на що можна подивитися. Опять-таки ж треба знайти на це время. Кожні вихідні якісь хочеться, як не віддихнути, просто повалятися біля телека, так якісь справи є, да, щось все рівно треба закрити. Бо в будні ти ж працюєш. Получається, у вихідні треба закривати питання якісь ті чи інші. Така ситуація якась інтересна виходить. Ну нічого, все буде добре. Головне, щоб був мир, спокій. Все буде хорошо, друзі. Ну а ми двигаємося далі. Працюємо на позитиві. В суботу у нас в Дніпрі мітинг на підтримку З С У е, по поводу того ж нецільових, нецільового використання коштів нашою владою, вмісто того, щоб допомагати Збройним силам України. Кстати, последня зашкварна е, новость про виділення коштів — це будуть оновлювати оці купола на церквах позолотою цією, чи як воно там, ну, золотистою краска, чи що там. Виділяють, якщо не помиляюся, вісімдесят мільйонів гривень. Ну, я ще провірю цю інформацію, це вчора я узнав. Я просто прикинув, що на вісімдесят мільйонів гривень можна, ну, ой, як багато купити дронів, чи чому, якоїсь амуніції, чи чимось допомогти хлопцям на війні.
Ну що ж, надіємося на краще, надіємося на мир скоріший. Всього найкращого, сонячного дня, позитивного, гарного дня вам. Щоб ваші мрії збувалися обов'язково. І не забувайте поставити лайк, якщо захочете. Хто хоче, може допомогти мені, ставши спонсором мого каналу. Ну і пишіть коментарі. Всім спасибі тим, хто пише коментарі в підтримку мого каналу. Спасибі вам всім. Все. До побачення, друзі.